Вітаю, українці, зокрема полтавці. Цікава ситуація склалася на заправці автомобільній BVS, яка раніше була Надєждою, так званою. Історія вже цієї компанії налічує декілька десятків років. І ось такий казус вийшов. На поминальний понеділок родиною поїхав на кладовище, по дорозі заїхав на автозаправну станцію. Ніколи не дивився, який пістолет вставляє обслуговуючий персонал у бак. І цього разу сталося так само. Стаж більше 20 років водіння. І я собі спокійно підійшов до людини, сказав: звичайний 20. Розумію, що у мене на баку на кришці написано дізель, на машині є позначки ТДВ-6, турбодізель, V-образна шістка. Не знаю, чи людей вчать там цей персонал, цій маркіровці взагалі. Якщо людина не розуміє, вона хоча б повинна була перепитати. Чим це закінчилось? Хлопець-пістолетник вставив не те обладнання, що треба, у бак. Я спокійно собі пішов, потрапив вже ж до середини до оператора. Коли я перетнув поріг, оператор вже щось там розповідала. Стояла людина ще біля неї. Я думав, що вона спілкується, ця оператор, з цією людиною, з чоловіком. І спокійно собі підходжу. Цей чоловік кашляє в цей момент, я вижидаю паузу, повторяю звичайний 20, розуміючи, що мені потрібен дизель, ніколи у мене не було навіть якихось там сумнівів, що мені там можуть бензин залити. Ну і на виході я отримав 20 літрів звичайного бензину собі в турбовану машину, в дизельну. Ось, і спокійно собі купив хот-дог, сів в автівку з сім'єю, поїхав на кладовище. На кладовище машина себе поводила дуже незвичайним чином, смикалась, глохла на ходу. У мене закрались якісь сумніви, подивився я чек. Ну, благо, що я його не викинув, він весь пожмаканий був, я його розгорнув і дивлюсь, там дійсно 95-й звичайний бензин. Це було таким маленьким шоком, але я зрозумів, що машину вже експлуатувати не можна. Визвав евакуатор, заплатив людині 1000 гривень, перевів на картку. Це теж зберіг цей документ. Ось, таким чином я вже мало того, що купив не те паливо, визвав евакуатор за свій рахунок, машину доставив на СТО. До цього моменту, в принципі, керівники АЗС нормально спілкувалися, все було добре. Ось, йшли на поступки, це була неділя, і вони спокійно, в принципі, мені на те СТО, що мені треба було, допомогли загнати автівку. Ось, і все було добре. Але потім з якогось моменту новий комерційний директор Крачко вирішив, що він не буде нічого мені возміщати. СТО благополучно нарахувало суму близько 8 тисяч гривень за промивку системи, заміну палива. Ось, і таким чином я, в принципі, вже почав розуміти, що я втрачаю кошти.
Через деякий час ніхто мені не сплатив на СТО цю суму робіт за промивку, за діагностику, за це все. Не повернули кошти за евакуатор, ну і, звісно, за паливо теж. Я зрозумів, що машина стоїть на СТО, з СТО мене не випускають. Ось так вона і залишається близько тижня, там автівка. І на виході мені нічого не залишилося, як звернутися до суду. Зібрав всі документи, які потрібно було, оці чек, платіжку за евакуатор, акти виконаних робіт, рахунок з СТО. І почав збирати ті, що треба ще. У мене малолітня дитина до 2 років. Взяв свідоцтво про народження дитини, взяв документ про право власності на будинок, який знаходиться там, де не проходить лінія загального міського транспорту. Ось це долучив до суду. До того ще долучив кольорові фотографії автівки ззаду, долучив фотографію техпаспорту на транспортний засіб і фотографію саме паливного баку і фото кришки бензобаку. Подав ці всі документи до суду. Це непроста процедура. Зараз треба вже доволі постаратися, щоб ці документи нормально подати. З першого разу не вийшло, потім я звернувся до адвоката, ще послуги 5 тисяч гривень разом з консультацією. Ось, подав знов позов, вийшло. Суддя Яковенко Наталія з Київського районного суду міста Полтави, ну, скажімо так, відігравала роль неупередженої судді. Ось, дуже намагалася якісь такі емоції на обличчі намалювати, то в неї радість якась незрозуміла, то грусть, печаль і безісходність. Ось, ну, я бачив, що суддя заангажована. Звісно, я розумію, що їм не треба, щоб фізична особа могла перемогти в суді юридичну особу, тим більше це мережа автозаправних станцій. Бо це буде загальноукраїнський прецедент. А нагадаю, мережа АЗС, BVS, вона вже всеукраїнська. І таким чином, я вважаю, що суддя якось вирішила, або просто, щоб потім на апеляцію юрособа BVS не подала, і це все не вийшло в якийсь такий затягнутий момент. Ось. І вона, в принципі, прийняла рішення фізичній особі не задовольнити позов. На виході були втрачені кошти, нічого, в принципі, не компенсовано, ні евакуатор, ні послуги СТО, ні за паливо, і послуги адвоката. До цих всіх сум додалися ще судовий збір, який я оплачував, щоб нормально позов подати. Це близько там 1500 гривень. Небагата сума, але в принципі в кошик воно все збігається, і на виході я отримав десь порядка 12-15 тисяч тупо втрат, які безповоротні. BVS на сьогоднішній день ніяк не реагує, вони щасливі, що вони виграли суд. Ось, ну, в принципі, така комічна ситуація склалася. Для чого знятий цей ролик? Щоб українці були пильними, дивилися, що пістолетник їм вставляє в бак автівки. Тому до нових зустрічей, гарного дня, будьте пильні, українці.